Раз на шашлики всі збирались, тут ну не ясно, що сталося, да? Готується, мені вже заміновані там всі поля, абсолютно там вже є сіра зона, все ППО в бойовій готовності стоїть. Тобто, зрозуміло, воно якби тільки-тільки намічається, як провокація дуже серйозно виглядає, а вони вже готові до повноцінного, поняв? Повноцінного, не буду казати тут це слово, самі розумієте. От, то, що з Білорусі закрився, вчора закрився останній піший кордон. Тобто там ще залишались моменти, де можна перейти, зараз все. З Білорусі в Польщу абсолютно ніяк не можна перейти. Все, всім чао, до побачення. І на фоні цього всього Європа зрозуміла, що вони це все розуміють. От то, що я вам розказую, це все вони розуміють. Я ж сидів в Європарламенті, в штаб-квартирі НАТО, з ними спілкувався, там толкові розумні люди, повірте. І вони самі сидять і не знають, що робити з цією бюрократією європейською, яка сама їх душить для правильного прийняття рішення. Тобто там же ж ну, розумні люди сидять, реально, там, з вищими освітами, як мінімум. І вони кажуть, треба отак, отак, отак. Вони, да, ми розуміємо, що отак, отак. Але щоб отак, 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 треба отой протокол, отой, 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 треба зачекати, а треба согласування генсека, а там отой має согласувати, а там ще такі дзвонки, а там отаку дипломатичну зустріч треба зробити. І от така от історія. Поняли? На жаль.